Смуток і біль у Надвірнянському ліцеї номер 3. Сьогодні востаннє повертається додому учень Надвірнянського ліцею номер 3 Токарук Володимир Ярославович. Надзвичайно добра, щира дитина, що мала здібності до математики. Учень, який усім запам'ятався своєю добротою, щирістю, тихий, скромний. Життя доводить нам знову і знову, що тихі і скромні люди здатні на великі гучні подвиги. 10 учнів Надвірнянського ліцею номер 3 віддали своє життя за свободу і незалежність України. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Бачу, що це їде, ну це жах.
А знаєте, як він життя любив? Не хочу вірити словам, його нема. Він так красиво в цьому світі жив, пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть? А знаєте, ще скільки він не встиг, і так хотів, щоб Україна розцвіла. Він все зробив, себе він не зберіг. І пам'ять про героїв в нас жива. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть? А знали ви, як ждала його мати? Чекали діти, друзі і рідня. Не повернувсь, продовжують чекати. І в небі вже душа його літа. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають.
Герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть? Чого так рано йдуть? Вічна слава героям!